В цьому році ми реалізовуємо сосну кримську. Ми її вирощуємо на спеціалізованих ділянках. Вирощуємо самі, якщо з насіння, то сіялки потім вирощуємо, висаджуємо в школки на дорощування.
Попри продовження бойових дій на території Донецької області, державне підприємство «Слов'янське лісове господарство» розпочало реалізацію новорічних ялинок – сосни кримської та ялини звичайної. Лісові красуні для новорічних свят вирощені на спеціалізованих ділянках Маяцького, Покровського та Катеринівського лісництв. Для маркування в цьому році лісгоспом було закуплено стікери, які були занесені до електронного обліку деревини. Підприємства і організації, які бажають придбати ялинки у кількості більше, ніж 10 штук, необхідно приїхати до нас на підприємство і укласти договір.
З двохрічного саджанця проходить 6 років, і ми вирощуємо ялинку до 150 сантиметрів.